Юля переїхала до США через війну. Нове життя, маленька дитина на руках і водночас велика мета – знайти стабільну роботу і вийти хоча б на дохід в чотири тисячі доларів на місяць. В Україні вона працювала інтер'єрним дизайнером і мала постійних клієнтів, але після переїзду все довелось починати з чистого аркуша, без зв'язків, без команди і без звичного оточення. Поступово Юля зрозуміла, що три D-візуалізація – це навичка, яка відкриває нові можливості навіть за кордоном. Вона вирішила спробувати, записалась на курс і вже через місяць створила свої перші роботи. У цьому відео Юля розповість, як їй вдалося знайти перших клієнтів, які помилки вона зробила на старті і яку просту фішку використала, щоб отримати одразу кілька замовлень. А також вона поділиться, які курси дійсно допомагають новачкам почати заробляти і з чого варто почати саме вам. Знайомтесь, Юлія.
На даний момент я проживаю в Штатах, але після того, як почалась війна, я сюди переїхала. До того я жила в Україні. От, е, працювала я дизайнером інтер'єрів і меблів. Маю, ну, по спеціальності я архітектор та дизайнер, тому для мене це зараз вже актуально і було актуально ще й до війни, тому зараз якось так. Я маю досить великий досвід, якщо взяти повністю весь час із навчанням. Е, Почала я навчатися з дві тисячі шістнадцятого, тому і закінчила і бакалавра, навчалася в університеті, тому я маю досить великий досвід в цій сфері. Я захотіла підвищити кваліфікацію більше, тому що, е, так як я переїхала, <laughs> я ще й до Штатів займалася, е, ну, візуалізацією, цим всім, але я думаю, щоб підвищити свій рівень, ще більше, бо я працювала більше дизайнером, тому за мене робили візуалізації. Але зараз на даний момент я, в мене маленька дитина, тому мені візуалізацією займатися легше, оскільки дизайн займає дуже багато часу. Тому е, я і займаюся зараз, стараюся поєднувати і материнство, і роботу. Тому зараз, як, е, ну, до того, як я приїхала в Штати, м, було легше, тому що це була украї-, українці, українська мова, а зараз так як Америка, і потрібно працювати на американський ринок, тому потрібно піднімати свій рівень, тому я і пішла на курс. Ну, можна сказати, що я побачила просто рекламу, я думаю, чом би ні, чом би не спробувати, в мене є час, тим більше в мене вже є досвід, мені буде це легше. Тому я думаю, чом би ні. Це, ну, для мене проходження курсу не зайняло так багато часу, можливо, для когось іншого, тому що я вже вчила до цього три ді Max, і я вже знаю більше про цій сфері, тому я закінчила курс досить швидко. Якщо я там, мені здається, купила його десь в лютому, то в березні я вже закінчила повністю весь курс. Тому <laughs> для мене це було дуже швидко.
Якось просто я люблю це робити, це моє як натхнення, це моя сфера, це моє і хобі, і робота, тому для мене це було дуже просто. <laughs> Я проходила курси ще також до війни в Україні, але це також були курси по візуалізації, але вони були не такі більш поглиблені, як ваш курс. Тому для мене це було, скажімо так, той курс був початковий для мене, але він був для мене не такий якісний, як ваш, тому що там були досить довгі відео, і там відео по дві-три години, і в мене просто фізично не вистачало часу, тому що я ще й працювала, і в мене не було часу, до прикладу, якщо ти продовжуєш переглядати відео, тобі потрібно повертатися знов на наступний день в початок, бо то, що ти вже забула, що ти проходила. А на вашому курсі це дуже великий плюс, коротенькі відео, ти можеш і, і п'ять в день, якщо ти можеш пройти, супер, можеш і два, як тобі краще. Ти можеш розділяти собі якісь на певні секції, і це було досить зручно для мене особисто. Я старалась, в мене, оскільки дитина ще маленька, вона багато спала, я старалась і поєднувати, а якщо я люблю щось робити, то я можу навіть і не їсти, і не пити, <laughs> тому для мене це було дуже швидко і, ну, ще допомагав чоловік також, бо я старалася, і, до прикладу, якщо я могла і вночі також працювати. Ну, я зараз на даний момент стараюсь поєднувати, але оскільки чоловік в від'їзді постійно, ми з дитиною вдвох, для мене це стає в рази важче, тому що дитина стає старша, але поки там, до прикладу, вона спить чи займається своїми якимись справами, то я можу там робити замовлення або будь-що. Ну, тому стає трошки важче, але якщо хотіти, то можна зробити все. Мені було зручно, тому що, як я говорила, вже відео були досить короткі і можна було м- розділяти це все. Те, що мене трохи так не дуже, мені, скажімо так, сподобалося, що дуже різниця велика часу з Україною, і якщо мені потрібно було відповідь на якесь там, до прикладу, питання, чи мені було щось незрозуміло, мені приходилось дуже довго чекати відповіді, тому що е, вісім годин різниці, ви спите, а в мене тільки день, і я вже в ресурсі, я хочу працювати, а якщо щось не виходить, мені просто немає в кого запитати. Ну, допомагали час від часу там уроки якісь в Ютубі, якщо це були якісь там дрібнички. Якщо це було більш щось серйозніше, то треба було очікувати відповідь. У мене було, ну, коли ми почали робити вже роботи, до прикладу, для профілю, як екзаменаційні, можна так сказати, у мене чомусь не поверталась підлога, я не могла розібратися, в чому причина. Мені досить допоміг куратор, це було досить швидко, тому, ну, тоді <laughs> на той момент було досить швидко, тому це допомогло мені розібратися. Корисним для мене було дуже, я не пам'ятаю, який саме модуль в марафоні, але там, де, здається, називається корисні матеріали, там, до прикладу, як робити штукатурку, це досить допомагає і Є таке, що я цього не знала, тому для мене був плюсом курс. І це дуже допомагає, тому що відео короткі, і ти можеш швидко запам'ятати і профільтрувати цю інформацію. Тому це було до-, досить корисно для мене. Стас нам, е, аналізував наші роботи, оскільки в мене вже були роботи до цього, тому, е, він мені там розказував на рахунок світла, і освітлення в три де-візуалізації грає, мені здається, найважливішу роль, тому що інтер'єр стає більш живим. Для мене це було досить корисно. Тому, ну, він, як скажем, була така здорова критика, яку ти можеш сприйняти. Ось так. Ну, якщо вже брати марафон, м, то це була Аліна, вона чудово нам все розказувала за Інстаграм. Мені це досить допомагає зараз на даний момент, тому що ти вже можеш правильно структурувати текст, ти можеш, е, викладати якісь рілси в Інстаграм, які будуть залітати, будуть приносити тобі замовників. Е, тому це досить такі, скажімо, от оця така, скажімо, як гілка, досить допомагає потім створювати правильний профіль, на який будуть переходити клієнти. Тому це досить допомогло особисто мені. Ну, я при-, ну, це для мене скоріш додатковий заробіток, тому що я зараз більше мама, і моя робота мама, тому, е, це заробіток мій додатковий, оскільки я чоловік і він заробляє гроші <laughs> поки що. Тому це моя як допомога в наш, в нашу сім'ю. Тому мені дуже допомагає таргетована реклама. Я її запустила, і вона мені приносить клієнтів. Тому зараз я, скажімо таки, на початковій стадії, тому що я тільки запустила, і я ще дивлюся, як це оскільки працює, чи я виходжу в плюс, чи в мінус, чи взагалі в нуль. А от таргетована реклама мені принесла чотири замовлення, тому якщо в людей є можливість і є кошти замовляти таргетовану рекламу, це тільки плюс. Так, це потрібно, ну, скажімо так, проаналізувати, яка аудиторія повинна бути, щоб це не був просто злитий бюджет. Ну, реклама в Америці досить дорога, це від десяти до п'ятнадцяти доларів на день, але якщо тобі це окуповується, то чому, чому б і ні? Якщо є змога в людей, то, будь ласка, ну, поки це зараз стає плюсом для мене, тому що я бачу, що це працює. Якщо ти хочеш працювати в цій сфері, ти мусиш якось знаходити якісь шляхи, щоб, е, заробляти гроші, щоб тобі купився курс і тому подібне. Тому це в твоїх інтересах, так. Я стараюся постійно виставляти якісь нові роботи. Навіть якщо там в мене немає замовлень, але я можу це зробити, до прикладу, взяти ванну якусь маленьку, будь-яку іншу деталь інтер'єра. Я постійно працюю над своїм профілем, я пощу Facebook, Instagram, Behance, він, він мені щось не дуже заходить, не знаю, але все, ну, інші ці програми, е, я стараюсь вести їх, щоб вони не попадали в тіньовий бан. Тому я завжди роблю якісь нові роботи, я ділюся якимось в соцмережах, так само в Threads. Можливо, там я можу знайти свого клієнта, тому якщо є час і можливість в людей робити якісь просто міні, там невеличкі, але заповнювати свій профіль Робити це для портфоліо, це стане тільки плюсом, тому що чим більше робіт, ну, краще вона буде менша, але якісніша, чим вона буде дуже велика, там, не знаю, ви візьмете якийсь ресторан, і він буде, ви зробите його тако, то нічого з того не вийде. Ну, робити якісь рілси, слідкувати за трендами, щоб це приходило більше, приносило людей, підписників, чом би й ні. Якщо брати клієнтів, е, скільки в мене їх було, їх було чотири чи п'ять, то вони не дають точного технічного завдання. Це потрібно бути до цього готовим. Американці, вони відносяться просто до цього простіше, і вони можуть сказати, о, то робіть на свій, на свій погляд, і ми собі подивимося, як далі буде. Але коли вже ти видаєш їм якісь перші прев'ю, тоді починається, ой, а це не так, а це не то, і потрібно бути до цього готовим, тому що вони просто не дають точного технічного завдання, бо вони думають, що це можна зробити, це ми все можемо зробити. Тому це досить, ну, те, що в нас вчать на курсі технічне завдання, це плюс, тому що ти знаєш, від чого відштовхуватись і що в технічному повинно завданні бути, щоб ти міг правильно задавати питання клієнту. Тижня півтора, ну, нехай до місяця часу, ну, це включаючи рекламу. Це, це так.
Мгм.
Тому що ем, це був перший проект, це якось дуже швидко все сталося, сама не зрозуміла як. Це був проект з Майамі, це Флорида, і це був досить цікавий і великий проект, тому саме перший, але клієнту все сподобалось, він сказав, що готовий співпрацювати далі. Тому це було дуже швидко і неочікувано для мене, що так все швидко зараз буде працювати. Найбільший чек, певно, це було десь тисяча триста доларів. Перший проект, це говорила, що за Майамі, він коштував сімдесят, сімсот п'ятдесят доларів. Ну і потім були такі маленькі, чисто візуалізації там маленьких офісів, там, там п'ятдесят-сто доларів. Це для Америки не такі, на жаль, великі гроші на сьогодні момент, але якщо вони є, то я вже можу витратити їх на щось для себе. Е, ну, працюю над тим, щоб брати більші замовлення, до прикладу, там ресторани, там, не знаю, офіси великі, приміщення, комерційні, вони приносять більше грошей. Тому для мене краще посидіти довше за ноутбуком, але заробити більше, тому що в Америці дуже швидко гроші витрачаються, а дуже важко заробляються. Тому потрібно працювати. Це все, що потрібно. Можна сказати, що так, тому що зараз є вже клієнти, які, з якими я працюю. Можливо, він не такий великий, як би я хотіла, тому що мінімум для Америки це чотири тисячі доларів в місяць, це прям дуже міні-міні. Е, Я вірю, що я дійду до цього, тому що я над цим працюю, бо в Україні було одне, я працювала на фірму, я була спокійна, але зараз я все почала з нового листка, тому я знаю, що мені потрібно просто пройти якийсь певний шлях, щоб набрати ту базу клієнтів, яка в мене була в Україні. Потрібен лише час і як то хотіння цього, <laughs> щоб дійти до цього. Вже є певні клієнти, які повертаються до мене навіть за консультаціями, і для мене цінно зворотній зв'язок клієнтів, і Тут в Америці сарафанне радіо працює досить добре, тому це, мені здається, краще працює, чим навіть таргетована реклама. Тому якщо е, люди будуть приходити і будуть бачити в мені е, не тільки візуалізатора, а спеціаліста, який може ще щось порадити, е, зробити, до прикладу, правильно розташувати меблі чи ще щось, то я можу допомогти, і мені це дає тільки плюс. Як воно змінилось? Ну, я не знаю, що особливо щось змінилось, оскільки, ну, це більше ти стаєш більш впевненіше в собі, тому що, ну, я досить вже, я вважаю себе кваліфікованим спеціалістом, тому що я можу працювати в будь-якій сфері, чи мене попросять зробити план будинку багатоповерхового, маленького, і попросять мене ще потім зробити там розташування меблів і потім візуалізацію. Для мене це отак уже. Просто якби мені потрібно було б більше часу, оскільки дитина, і це дуже важко поєднувати. Тому це тільки плюс, якщо в людей є можливість купляти курс, щоб отримувати нові навики. Для мене особисто змінилось тільки на краще, тому що ти знаєш більш впевненіше і ти знаєш якісь певні лайфхаки, кнопочки в три ді Max, ти можеш зробити це швидше. До прикладу, у мене зараз вже кращий ноутбук, чим був раніше, тому що він той вже був старенький, він вже не тягнув ті рендери. І нам розказують на курсі, на курсі про проксі, я не знала цього до курсу, і мені це дуже допомогло, тому що ти дуже швидко можеш все то рендерити, генерувати, і воно дуже швидко виходить твоя робота. Ти, ти отримуєш більш, більше часу для якогось наступного замовлення або більше часу для рендеру, щоб він був більш якісніший. Тому є такі штучки в курсі, які досить корисні. Собі би побажала, побажала, певно, що рухатись далі, більше, напевно, вчити англійську, тому що і три ді Max англійською це полегшить е, вашу роботу. І побажала, певно, би собі того, що не боятися йти вперед. Будь-які складнощі вони проходять, після дощу наступає сонце, так само і з три ді Max. Якщо щось не виходить, все рівно рано чи пізно ти почнеш це розуміти, почнеш це робити швидше. А новачкам е, не боятися, але бути готовим до того, що можуть траплятися якісь труднощі, чи дійсно людина готова витрачати стільки часу і бажання на цю роботу. То якщо це робляться ці рендери м, гарні, то це потрібно витрачати на це час і це потрібно любити. Якщо людина бачить, що це дуже гарно, і вона думає, що це дуже просто, це, на жаль, не так. І кожен клієнт індивідуальний, кожен клієнт має якісь свої забаганки, і потрібно бути готовим до цього. Тому, я думаю, більш потрібно аналізувати, навіть якщо ти купиш курс і ти думаєш, що в тебе пройде одразу тисяча, дві, три доларів, це не так, потрібно до цього йти і бути готовим, що це займе більше часу, ніж ти собі очікуєш. Тому єдине, що можу сказати, це терпіння, Віра в те, що в тебе вийде. Чим більше інформації ти знаєш, тим вона полегшить тобі роботу. Але якщо для новачка, то преміум, звісно, набагато краще, тому що там більш поглибленіше, я думаю, чим в стандарті. Але якщо людина більше вже трошки знає, я думаю, стандарт буде досить, е, досить краще.
Історія Юлі – це приклад того, що навіть після переїзду і початку з нуля можна побудувати нову професію, яка дає стабільний дохід і свободу працювати з будь-якої точки світу. три D-візуалізація стає все більш затребуваною, і зараз чудовий момент, щоб спробувати себе в цій сфері. Ми допомагаємо студентам не лише навчитись, а й знайти перші реальні проекти завдяки підтримці менторів і спільноти. Якщо тебе цікавить цей напрям, просто подивись безкоштовний урок за посиланням під відео. Можливо, саме сьогодні почнеться твоя нова історія.